Рівнянин Іван водить тролейбус 14 років. Раніше працював на першому маршруті, тепер на третьому. Розповідає, за останній місяць пасажирів, які оплачують проїзд у рогатих, стало більше.
Більше трошки стало. Ну, постарше як були, так і я. Ну, є трохи більш студентів стало. Їздять всі, але ж ну, більш пасажиропоток то на тройці.
Як часто і чому рівняни користуються послугами тролейбусів, запитали у них самих.
Тому що я пенсіонерка.
Але часто їздите?
Досить часто.
Ну, їжджу і в корпус на учобу, і так на чайку, як додому. Дешевше для студента.
Ну, потому что маршрутки подорожали. Если куда-то мне надо срочно, я и сажусь в маршрутку, а так такой же самый транспорт. Сейчас маршрутка и троллейбус, они в основном одинаково даже по времени ездят, поэтому и часто.
Між тим самі транспортники говорять відкрито, із подорожчанням проїзду у маршрутках тролейбуси лише виграли, адже чимало пасажирів вирішили економити, а тому пересіли у рогаті. Завдяки цьому лише за місяць вдалося трішки покращити фінансовий стан тролейбусного підприємства.
Це відчутно абсолютно по касі або по збору виручки щоденної. Якщо в робочі дні підприємство збирало 30 тисяч коштів, то сьогодні 40-41. Тобто практично на 20-25% пасажирів зросло на електротранспорті.
За словами Віталія Миронюка, про такі наслідки попереджали і маршрутників, проте ті залишилися при своєму й планують наполягати на піднятті тарифу до 3 гривень. Між тим не поступаються й тролейбусники. Ціни на квитки піднімати не збираються та шукають шляхи оновити рухомий склад. Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук, Артем Лаговський. Новини Рівного.